О, оце мені вже нравиться. Не зря я тут проходив по вулиці Незалежності. Пробувати?
Так, ні.
Щас, щас, ще, ще один раз. Сік.
Не вгадали.
Ну, щось фруктове.
Ні.
І не фруктове, та не може такого бути, ну фруктове.
Ні.
Чай.
Ні.
Ідемо далі. Зараз я поняв. Нотку почув. Це. Е, потім скажу. А, добре. Це йогурт.
Вгадали.
Кава. Так да чи ні? Ні.
Да, ну точніше.
Точніше надо. О, кава Кока-Кола.
Ні.
Американо.
Ні.
Кава з коньяком.
Ні.
А яка буває ще кава?
Прохолодні напої.
Угу. Ой, шампунь якийсь. Я ще хоч щось згадав, я це вгадав, да?
Да.
Я ще все вип'ю, поки буду пробувати. Айс.
Ні.
Латте.
Ні.
А, кава із швепсом.
Так, еспресо тонік.
Екс- Еспресо тонік, все. Еспресо тонік. Ой. А, ем, сік. Ем, томатний.
Так.
Я люблю просто. Ем, мохіто.
Так.
Да. Отгадав, отгадав, отгадав. А, сік апельсиновий.
Там є апельсин, але це не сік.
Ну, я не знаю просто, ну, на смак я не, не розумію.
Не знаю людина.
Лимонад, апельсин, журавлина.
Ай, понятно. Це ви хотіли, щоб я отгадав, да?
Тяжко ми задали. Це тяжко ми задали.
Це тяжко. Ну нічого, це я не міг його просто отгадати. Подстава, коротше. <laughs>
У нас ще здається шампунь.
Ну да, шампунь треба розібратися. Так а як я розберусь? Я його бачу, я не можу поняти, що це. Треба було чаще коктейлі пити по городу. Це цукерка якась.
Ні.
Все, це шампунь. Я не знаю, що це. Як це називається?
По, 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 по кольору щось.
Bubble. Bubble.
По, по, по кольору, можливо, якась там лагуна якогось кольору.
Яку модель вибрали? Хімія?
По магазин.
Автомобіль. Супер. Все, дуже щиро дякую, Даша, давай мене за бар і ноги тобі опять.